Ах, нарешті вже настав день, цей довгоочікуваний день. І так, давно вже не виходило нових відео. Ті, хто не дивився минулі дві частини, то обов'язково подивіться. Ну а вже настав дощовий ранок. Надіюсь, він не помішає концерту BLACKPINK, на який ми сьогодні збираємось іти. Так, якщо що, я зараз знаходжусь в Південній Кореї, в якій якраз таки буде відбуватися цей концерт. Але для того, щоб приїхати до самого місця, де буде концерт, прийдеться довгенько поїздити. Тому потрібно раненько ось встати, як я встала, в п'ять ранку, да-да, і зібратися. Для початку потрібно взяти сніданок, трішки поїсти, щоб так, такого взяти, щоб потім живіт не болів. Ну, можна взяти супчик заморожений. І можна також зробити собі каву. Так. Давайте поставимо чашку. Допустимо, це чашка, вона вже готова кава. І зараз воно буде готуватися у нас. А супчик потрібно поставити погрітися. Мікроволновки, на жаль, тут немає. Точніше, мікрохвильової печі. Але нічого страшного. Зараз трішки підгріємо. Ой, щось у мене літає. Ну да ладно. Вже реально цей дощ, він просто помішає. Я надіюсь, що все буде гаразд. Потрібно глянути по погоді. Так, я глянула по погоді, по прогнозам погоди. Сказано, що цей дощ тривав із трьох ночі. Ну так, я це все чула. І що він ще буде дві години, тому в нашій дорозі буде ще дощ. Так що давайте вже підемо поїмо. Ось такий в мене сніданочок. Легенький. Нарешті будемо снідати. Так що, а ви пишіть в коментарі, як у вас взагалі там справи. Я взагалі дуже сильно вибачаю, що я так пропала з Ютуба, але я особо в нього не пропадала, я просто туди із того, що недавно в моєму житті про, ну, відбувалося, я закидувала влоги. Але вам це особо не заходить, вам більше ігри заходять. Я маю на увазі, що я закинула, в смислі тому, що я там е, маленькі, ну там шорти не знімала, всяке таке різне. І в мене прям сильно дуже впав актив на майже на початок двадцять дев'ять тисяч підписників. Зараз в мене вже повертається актив, але за рахунок того, що я починаю знімати шорти YouTube. Так що, будь ласка, друзі, не покидайте мене. Ми разом з вами до... будемо доходити до великих цифр. Наша ціль зараз це п'ятдесят тисяч.
Тепер давайте збиратись дорогу. Давайте тепер збирати рюкзак. Так, ось такий ось у мене рюкзачок, не знаю, чи сильно видно. Ось такий він. В принципі, в мене там уже все вмістилось. Я туди покладу трішки їжі на всякий випадок. Так, це я поклала. І води, звичайно, що. Я туди поклала павербанк, зарядку саму, звичайно, що свій телефончик. І так, це відео трішки буде коротким, на жаль. Але, ну, що ж дієш? Я буду, не знаю, чи сильно зможу багато відео знімати, але, звичайно, що на офіційний аккаунт BLACKPINK викладеться відео. Точніше, навіть не на офіційний, там буде дуже багато а, якраз таки фанатів, які знімали весь концерт. І я вам також трішки його викладу. І я покажу вам також моменти, які, можливо, ну, як сказати, відбулися зі мною е, під час того, коли я була на концерті. Так що так. Взагалі це знаходиться в іншому місті. Так, закриваємо квартиру. <laughs> Чесно кажучи, я реально, я шукала е, квартири в тому місті, але реально, е, ну, тобто, готелі. Але реально, коли ось вже почали продавати е, квитки на концерт BLACKPINK, то їх всі не то що швидко почали розбирати, ще й почали розбирати місця в готелях найближчих до того стадіона, де якраз таки буде концерт. Тому ось такі ось справи, друзі. Трішки по тротуару поїздимо. У мене є ось включений навігатор. Ой. Ох, ця дорога була дуже довга. І дивіться, он вже видніється якраз таки місто, в якому буде концерт. Давайте заправимось трішки. Нам ще десь півгодинки їхати, і ми вже будемо а, якраз таки біля того стадіону. Так, беремо. І зараз будемо заряджати. Так, все, машина. Все, зарядились, так скажемо, окей. Будемо ми далі вже продовжити їхати.
Все, друзі, ми ось майже вже доїхали. Ось. Все, ми тут. Всім привіт! І я нарешті вже прибула. Потрібно їм показати білети, що ми їх купили. Так, все я їм показала, а тепер потрібно йти туди, як мені сказали. І дивіться, тут ось знаходиться перевірка, звичайно ж, на всякий випадок. Раптом ми щось з собою там таке пробрали, що не можна брати. Так що, так, все.
안녕, 블링크. 안녕, 블링크. We love you. 내일 만나. Good night. Good night. 안녕.
Kick in the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop, 안 봐도 척.
What belongs to me. 랄리사 랄리사 하늘이 당당해. 적들은 날 원해.
Kick in the door, waving the coco. Straight to you don't lie. Boy, wouldn't be me. Diamond shining, driving silence, I don't mind it, I'm riding. Flying private, self, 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 up in the sky, I'm wildin'. Focus, 형상 못해, you know this. 터져버린 샤페
I'm from the big
안녕하세요, 블랙핑크입니다. 네, 저희가 드디어 두 손을 바라봐도 다시 come come back. You better run, run, run.
You know. А хочете прикол? Тут є такі проходики, тут є такі челіки, вони типа грають. Жаль, що їх не видно.